Сьогодні ми будемо з вами малювати метелика в техніці монотипія. Для цього нам треба папір, олівець, фарби, пензлик. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Починаємо.
Треба взяти листок та зігнути його навпіл. Розгинаємо. Та тепер з однієї сторони малюємо крильця метелика. Верхнє крило велике, а нижнє маленьке. Тепер беремо фарбу та ось такими густими мазками наносимо її дуже швидко, щоб вона не встигла висохнути. Багато води і фарба. І ось так наносимо її.
Можна робити будь-який візерунок, полосочки, кружечки, все, що у вас виходить.
Де вона підсохла, ще додаємо трішки в тих місцях, де треба. Так, фіолетова підсохла, і я ще додаю. Ось такими мазками. Нам і тут додала, тут, тут, де не вистачає. Тепер беремо і закриваємо листочок та дуже гарно притискаємо. Так, і тепер відкриваємо. Ось такий чудовий метелик вийшов. Тут трошки не вийшло, можна ще раз закрити, а можна так і залишити. Так, тут і тут не надрукувалося. Так, і тепер залишилось намалювати тіло та вусики. Беремо будь-який колір, малюємо тільце, можна темнішу взяти фарбу. Голову та тоненьким пензликом намалюю вусики. Раз, два. Ось такий метелик в нас вийшов дуже швидко та просто. Дякую, що були зі мною. Па-па!